Здача півдня. Голова СБУ особисто затримав крота в лавах спецслужби, але це затримання не дає відповідей на головне питання, чому Україна була не готова до оборони в лютому 2022 року і чому ми втратили людей, території і ледь не втратили державність. Навпаки, це викликає лише більше запитань. Якщо затриманий начальник штабу антитерористичного центру СБУ Дмитро Козюра визнав свою співпрацю з ФСБ, то чому не затримано його керівників? Перший заступник голови СБУ Сергій Андрущенко десятиліттями просував Козюру в департаменті захисту національної державності. Разом із екс-заступником голови СБУ Володимиром Тоцьким та Сергієм Ганжею вони реалізовували операцію «Бумеранг» разом із ФСБ. Це була операція розстрілу українців під час Революції Гідності. Руслан Баранецький, екс-керівник АТЦ СБУ, працював із Козюрою, а також консультує народного національного журналіста Юрія Бутусова. Якщо Малюк називає Козюру кротом, то виходить, що Баранецький зливав інформацію ФСБ? У 2020 році саме Баранецький ініціював ліквідацію управління контррозвідки СБУ в Криму. Тоді керівником регіонального управління був Євген Нетужилов. У 2022 році він утік з Чернігова і знищив там місцеве управління СБУ. Сергій Криворучко, керівник СБУ в Херсоні, під час вторгнення не зробив нічого для оборони регіону, тікаючи, опинився в Кропивницькому, а потім у Чернівцях. Його дії координував Сергій Андрущенко та Дмитро Козюра, а ще один їхній спільник Олексій Сидорович ще у 2021 році передавав ФСБ інформацію про керівника ГУ СБУ Криму Олега Кулініча. У 2021 році Кримське управління СБУ викрило в Херсоні агентурну мережу ФСБ. Вона передавала дані про антитерористичні операції, але начальник СБУ в Херсоні не лише не поніс покарання, а отримав генеральське звання завдяки Татарову та Андрущенко. Станіслав Абасов, заступник керівника ГУ СБУ Криму. Він відповідав за антитерористичний напрям і був підлеглим Козюри. У перші дні вторгнення разом із керівником СБУ Криму Олександром Власенко організував масову втечу особового складу. Вони не виконували накази про оборону Києва. Цими наказами керував Андрущенко та агент ФСБ Козюра. І головне питання, чому Малюк звинувачує Олега Кулініча в держзраді, але при цьому спирається на висновки ФСБ, адже всі доповіді, якими керується СБУ, були написані кротом Козюрою. Якщо в СБУ лишаються люди, які сприяли кар'єрі Козюри, то наскільки глибоко проникло ФСБ у нашу спецслужбу? Чому затримують вибірково і чому реальні організатори здачі півдня не несуть відповідальності?